Lorgar Jetter триста п'ятдесят сім – це дуже легка та ергономічна ігрова мишка з ненав'язливою R G B підсвіткою та роздільною здатністю сенсору до восьми тисяч D P I.
Мишку ви отримаєте у щільній екологічній картонній коробці, на якій буде вказано її основні переваги. У комплекті, окрім самої мишки, ви знайдете два фірмових Feet Jetter. Це грілки для рук, які до цього ще й абсорбують вологу, яка може з'являтися на долонях під час напружених матчів. Не забудьте і про ще одну приємну деталь – шнурок-тримач із логотипом Lorgar, який можна від'єднати від коробки і носити в якості брелоку для ключів.
Lorgar Jetter триста п'ятдесят сім важить лише сімдесят п'ять грамів, а довжина кабелю сягає одного метру і вісімдесяти п'яти сантиметрів.
Сенсор PixArt A T G чотири тисячі дев'яносто підтримує швидкість відгуку до тисячі герц та роздільну здатність до восьми тисяч D P I. Спеціально розроблений P T F E матеріал ніжок забезпечує плавне та точне ковзання навіть при тривалому використанні. Шість програмованих кнопок із життєвим циклом до тридцяти мільйонів натискань дозволяють налаштувати мишку під різні сценарії ігор, незалежно від ігрового жанру. А функція Key-Balance забезпечує єдиний рівень опору кліку, незалежно від точки натискання. У фірмовому застосунку Lorgar V P Gameware, який можна завантажити на офіційному сайті, ви зможете налаштувати підсвічування миші та різні макроси для клавіш під різноманітні ігри. Що цікаво, у застосунку ви можете отримати повноцінну аналітику користування мишкою, кількість кліків, швидкість гри, радіус дії миші та багато іншого. І все це для кожної гри окремо.
Lorgar Jetter триста п'ятдесят сім – це все те, чим має бути ігрова мишка.